В данный момент разбиваем перекрытие, чтобы залить, э, залить пол, ну, укрепить его, усилить. А мы старое снимаем и усиливаем, чтобы оно поддерживало стену. Здесь трещина пошла по дому, и мы разбираем перекрытие между комнатами, чтобы сделать стяжку здания. Ну, будем стягивать, чтобы, ну, дальше трещина не пошла и чтобы не рухнула стена. Сделаем лучше, чем было, конечно.
На сьогоднішній день здійснюється усунення аварійності за даним об'єктом, даби не було ніяких обвалів. Після чого, після усунення аварійності, будуть здійснюватися вже відновлювальні роботи. Будівля буде відремонтована, внутрішні роботи теж будуть виконані, вхідна група буде відновлена, замінені віконні блоки, відремонтовані откоси. Квартири будуть теж відновлені, але ж внутрішні роботи будуть виконуватися за рахунок її відновлення.